Ось такий станок для виготовлення свічок, запасок. От така штука у нас. Сюди засипається парафін, лишній згрібається, повертається прес, цей механізм, притискається і педаль натискаємо, і виходить свічка. Запаска ось така. Вже з дирочкою. Вставляємо дирочку. Вставляємо гніт і в стаканчик. Терморегулятор. Регулюється температура підігріву труби. Ось тут є нагрівач. Оцим механізмом вверх-вниз ми регулюємо висоту свічки. Ось такий. Може бути ще станок тоді на два пресуючих елементи. Тоді тут ще одна буде дирка під 45 і ще один такий пресуючий механізм. Відповідно, тут оце все теж буде. Просто переходимо, робимо діаметр 55, треба 45, переходимо на цю сторону і так само робимо запаски. Ось такий станочок. Зараз зробимо. Насипаємо парафін. Лишній цією штукою згрібається. Притиснули і нажали, вийшла свічка. Наконечники поліуретанові, до них не прилипає парафін. Ось така.